Вітаю! Сьогодні на уроці ми будемо складати тексти. Пригадай, із чого складається текст? Текст складається із речень. Що можна дібрати до тексту? До тексту можна дібрати заголовок. Які бувають типи текстів? Текст буває розповідь, опис, міркування, есе. Відгадай загадку. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий, я здивувався, чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось озвався, і ти тоді побачиш осінь. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо речення. Минуло тепле літо. Прийшла прохолодна осінь. Сьогодні під час уроку ми навчатимемось складати тексти. Продовж думку. Напиши ще два речення. Прочитай текст. Визнач, з якою метою його написано. Дехто не любить осінь. Каже, що вона сумна, дощова, непривітна. А як же золота осінь? Та осінь, яку не втомлюються описувати художники, поети, письменники. Як можна її не любити? Золотисте вбрання дерев, запах опалого листя, ніжне прощальне тепло, дивовижний осінній настрій – усе це зворушує, торкає найтонші струни душі, дарує відчуття щастя і затишку. Ні, я переконаний, що осінь прекрасна. А як думаєте ви? Отже, з якою метою написано текст? За що вам подобається осінь? А за що не подобається? Висловте свої думки про осінь.
Далі ми зустрінемо слово діамант. Це дорогоцінний камінь. Перли – перламутрові зерна, що утворюються в черепашках деяких молюсків. Шати – багате розкішне святкове вбрання. Прочитай текст, визнач його тему і мету. На Волині, поблизу міста Шацька, розташована група озер. Серед них, немовби діамант в оздобі перлів, лежить оспіване народом озеро Світязь. Славне воно винятковою прозорістю води та глибиною. Зелені шати з лісу, луки і водяної рослинності надають озеру достоту казкової краси. Який це тип тексту? Добери із поданих влучних заголовків заголовок до, до тексту. Запиши заголовок і текст. Озеро овіяне легендами. Озеро казкової краси. Чому озеро назвали Світязь? Я люблю це озеро. Добери влучний заголовок, запиши заголовок і текст. Прочитай речення. Чи розміщені вони в правильній послідовності? Чи утворюють текст? Розташуй речення так, щоб утворився текст. Добери заголовок і запиши. Отже, постав відео на паузу, прочитай речення, розташуй їх, утворивши текст, запиши разом з заголовком. Перевіряємо. На крутих берегах Дніпра височить стародавнє місто Київ, столиця незалежної України. Наша столиця відома в усьому світі чудовими історичними пам'ятками, архітектурними спорудами, а ще славними людьми. Кияни дбають про те, щоб Київ став справжнім європейським містом, красивим і затишним. Який це тип тексту? Як ти вважаєш?
Давай пограємо в діалог. Я люблю подорожувати, особливо рідною Україною. З батьками я була в Києві, в Одесі, у... Я теж був. Розкажімо про наші мандрівки. Продовж розмову. Перед тобою назви текстів. Наша киця красуня, коза корисна тварина, як білка запасається на зиму, чому ж песик образився на мене? І типи текстів: розповідь, опис, міркування, есе. Поміркуй, про що йтиметься в текстах із такими назвами. Визнач тип кожного уявного тексту. Робота у зошиті з друкованою основою, третя сторінка. Подумай, про що ти можеш розказати у тексті з назвою «Яким має бути сучасний учень?». Поділися з однокласниками, однокласницями своїми думками. Напиши, який тип тексту ти створив або створила. П'ята вправа. Поміркуй, про що йтиметься в текстах із поданими назвами. Установи відповідність між назвою тексту і його типом за допомогою стрілок. Книга «Джерело знань», Як сова програла поєдинок, Краса осіннього лісу. Усно склади невеликий текст за однією з тем. Домашнє завдання – скласти текст про улюблену пору року, записати створений текст, добрати до нього влучний заголовок. Отже, це десята вправа на дев'ятій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!